Так, цю благодійну допомогу у вигляді різних круп, гречки, рису, куті, макаронних виробів передав волонтер Сергій Богданів. Цей вантаж додається до збірної комплектації машини, яка поїде на схід України, і в більшій мірі все тут буде передано в цей населений пункт Бригадирівка Балаклейського району Харківської області в багатодітне село. Там є більше 120 дітей. Ну, це піде на них. Зараз хлопці допоможуть перенести. Днями ми ще дозагрузимось ще одного гуманітарного складу. Машина нам дозволяє загрузити 28, більше до 30 кубів всяких вантажів. Тому хочемо і намагаємось зробити так, щоб вона була повна.